Львів'яни дочекались. Три роки будівництва і от довгоочікуване відкриття арени Львів. Щоправда, не все вдалося завершити. Даху з одного боку ще немає, крісла не доставлені, та й перед стадіоном є ще робота. Та це не стало на заваді. Організатори відкриття підготували півгодинне шоу. Дійство складалось з кількох частин: будівництва Львова та його заселення, підпалу міста ворожими силами, боротьби за свободу міста, тріумфальна перемога та коронація Данила Галицького, яку показали півтори тисячі танцівників, вибудувавши гігантську живу корону. Після всі учасники влаштували карнавал та склали слова «Арена Львів». Потім естафету взяла на себе Руслана. Співачка влаштувала флешмоб, задіявши весь стадіон та танцівників. Щоправда, глядачі на трибунах спромоглися зробити лише хвилю, не виконуючи усіх рухів. Далі більше десяти хвилин усі спостерігали за цирковим номером французьких гостей, а в той час сцену облаштовували для музикантів Анастейші. За кілька хвилин до її появи бек-вокалістки вже почали розігрівати публіку, а сама американська поп-співачка приїхала у машині. За них Анастейша виконала такі свої хіти «Why Do You Lie To Me», «Set Me Free», «Left Outside Alone» та інші.
Не всім вдалося побачити зірку зблизька. По закінченні співачка так само, як приїхала, так і поїхала. У супроводі українських охоронців швидко прибігла до машини та рушила. Та навіть це не зіпсувало вражень від відкриття.
Це було неймовірне відкриття, неймовірний стадіон. Справді у Львові відбулося свято, відбулося свято відкриття цього стадіону. Це просто неймовірно. Я просто сповнений емоцій, просто переповнений емоцій. Це просто не можна описати словами, тому справді мені бракує слів.
Задоволені шоу і його безпосередні учасники.
Враження такі, що хочеться ще щось відкрити. Принаймні Городоцьку, ще щось.
Аеропорт.
Аеропорт можна відкрити.
До шоу танцівники кожного дня впродовж місяця робили чотирьох-п'ятигодинні репетиції. За цей час вони познайомились та знайшли нових друзів. У спогадах волонтерів залишаться вечірні репетиції, настанови хореографів, адміністраторів та...
Байджик!
Ну, якщо чесно, то нам дали два квиточки і один, ну, на Анастейшу.
І багато нових вражень і емоцій.
Тепер потрібно завершити повністю будівництво та з перемогою для України провести перший матч. Ірина Панчишин, Андрій Кузьмінський, Stud Times крапка ком крапка ю а.